Директор Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар говорить, документи на передачу подали ще 2 роки тому.
На даний час фінансується з двох джерел наш навчальний заклад. Це перше джерело – це міська казна. Значить, міська влада фінансує повністю заробітну плату і наші комунальні витрати, а також і соціальне питання – це стипендія наших учнів. Також є професії загальнодержавного значення. Це професія, яка є в нашому навчальному закладі, це токар, яка фінансується повністю з державного бюджету.
Василь Селізар вважає перехід в комунальну власність позитивною зміною для навчального закладу.
Буде більше приділятися уваги для того, щоб підтримати матеріально-технічну базу, тому що на сьогоднішній день різні власності, практично державна власність і міська власність, тому приймати рішення про фінансування або десь капітальні ремонти – це надзвичайно складно.
24 навчальні заклади професійно-технічної освіти мають перейти з державної власності в комунальну Хмельницької обласної ради як представника тергромад, розповідає директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Зараз, додає, керування закладами відбувається за таким механізмом. Міська влада призначає керівників закладів та відповідає за господарські процеси. Департамент освіти і науки області відповідає за освітні процеси.
Чому варто передавати в комунальну власність? Тоді власники, а саме обласна рада, буде мати стимул і буде зацікавлена тому вкладати кошти в матеріально-технічну базу закладів, розвивати їх і сприяти їх повноцінному розвитку та функціонуванню.
Додає, які зміни в керуванні закладами відбудуться при передачі.
Коли передадуть, ну, я думаю, що до того часу буде прийнятий новий закон про професійно-технічну освіту, буде розставлено всі крапки над «і» і створена ефективна система управління.
За словами заступника міського голови Михайла Кривака, професійно-технічні заклади міста вже 4 роки повністю фінансуються за гроші з міського бюджету. Зокрема, в 2021 році на це взято 100 мільйонів гривень. Голова громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького» Ольга Яневич-Федишина вважає, основною проблемою при передачі закладів з державної власності в комунальну є загроза створення корупційних схем на місцях.
Головне, щоб громадськість, люди розуміли, що разом з профтехучилищами, да, як таким закладом, до територіальної громади міста Хмельницького перейдуть і майнові комплекси. Це земля, це гуртожитки. І саме головне, щоб тут не було корупційних схем, ну, наприклад, там на території стадіону там побудувати багатоповерхівку. Має бути прицілений контроль над цими діями.
Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.